Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Hyundai Sonata, автомобіль 2020 року випуску на рестайлінговому 2.5 атмосферному вже надійному двигуні. На ринку у цих роках з більш надійнішим двигуном, я думаю, буде важко знайти. Є в нас камера заднього огляду для комфорту експлуатування 16 радіусу, у нас оригінальні диски. Покажу вам трішки детальніше по комплектації у салоні. Є в нас старт-стоп, електроручник, утримання у полосі, Drive Mode, auto hold, перемикання передач через кнопки, кондиціонер працюючий, мультимедіа велика, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, стан текстилю взагалі без зауважень. Стан пасажирського сидіння так само, без ніяких нарікань, дверна карта також в дуже гарному стані. Покажу вам трішки по задньому ряду. Ззаду у нас, як у будь-якій сонаті, багато місця, комфортний просторий салон. Дверна карта також без зауважень. Сонат в цілому по задньому ряду питань немає. Всі автомобілі на длинній базі йдуть, дуже комфортні та практичні. Всі ямки, кочки всі поглощає без ніяких візуальних моментів. Є в нас Дістронік, гарна комплектація, місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, обміняти будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.